Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми граємо в Залізні серця чотири або ж Hearts of Iron чотири за державу Україну. Добре, почнемо з того, що ми створимо, ну як створимо, армія в нас є, сформуємо в три армії. Е, я там приблизно розрахував, що шість і тут по вісімнадцять, як я знаю, тут максимально в цьому моді. Е, зразу поставимо генералів. Також ми створимо ще дві, дві, напевно, армії в Крим. Тому що там є російський Чорноморський флот. Типу сюди. Севастопольську бухту тут поставимо. І також на Керч. Ставимо дослідництво, мікропроцесори. Ну, про, поки що до видобуток ресурсів. Перепрошую, що ан... Ой, російською мовою, так як в мене вообще... Перепрошую. Е, в мене вообще цей мод трошки багає. Типу, як в мене збереження може неправильно зберегтись, чи що. І в мене з тим проблеми, що там, наприклад, якась держава просто слетить. Типу, там ніякого прапора не буде, ніякої партії і так далі. Типу, можна сказати, вільна земля просто пуста. А ми будемо в цьому проходженні стара... старатися просуватися в сторону Європи. Постараємося дружити з європейцями, вступити в Є С, в НАТО. Так, ставимо поки що все, бо пізніше розберемо, що мені потрібно, що ні. М-м, конвой беремо. Авіаносець. Підводну, підводний човен. Есміне, есмінець, есмінець. Вертольотний... Хто там? Вертольотний оператор. Корвет. І есмінець, якщо я його не брав. А я його брав. Тоді я його видаляю. Фокус. Народний референдум беремо. Ну, поки що можна запустити час. Чи тут треба літаки розставити? Тут двісті всього.
чотириста. І сюди остальних. Виділяємо і ставимо на тренування. Все, трену... нехай тренуються. Що? Нічого нового. Так, ось літаки наші літаки. Ну, надіюсь, наші. М-м, мені навіть того не вистачає. Ну, давайте пробуємо. Ми в стагнації, класно. Так. Там вроді зразу... Ні, не зразу. Добре, візьмемо поки що Міністерство інфраструктури. А мені навіть трохи не вистачає. Раз, два. Ага. Можна буде створити, попробувати. Леонід Кучма. Поки що нехай буде при владі. Поки що ми не проти. Чечня маріонетка. Це відключаємо. Це нам поки що не потрібно. Ми не бавимося з тим поки що. Давайте пробуємо. Давайте це і це ми лишимо, а це ми відключимо. Ми відключаємо це. Відключаємо це і все. Потім те, що нам буде треба. А. Все. З нами хоче Узбекистан торгові угоди створити. Ми не проти. Так. Ага. двохтисячний рік тільки. М-м- Зараз ми закінчимо з тим. Також я хотів поговорити на рахунок цього, що там писали в коментарях в мене. Я хочу сказати про те, що Моя сторона буде в цій війні, також для глядачів, які дивляться з Російської Федерації, для них це ес ве о. Ну, для, для українців це війна. Рахуйте, як хочете. Чи це війна, чи це ес ве о, кому як. Ну, будь ласка, я, я на стороні швидше України, так як я живу в Україні. Е, я за то, щоб Україна повернула свої кордони в е, ті, що були в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році при незалежності. Типу, але я не за то, щоб завжди, ну, не то, що завжди боротися, не повертайте стороною війн-, війною повертати. Можливо, якось демократично постаратись, ще якось, але я на стороні України і, будь ласка, не рішайте, за яку я сторону, і все. Що я хотів на тому сказати. Мгм. Ой, що? Ми все одно стагнації. Так, ми будемо по чуть-чуть, по чуть-чуть корупцію зменшувати. У нас поки ще чотири в день. Нормально. Результати зараз візьмемо. <clears throat> Так, все, ми беремо цей фокус. Громадянську промисловість можна би взяти. Давайте візьмемо українську індустріалізацію. Ми постараємося е, перетягнути Білорусь в сторону Заходу. Типу, щоб в них впала диктатура Олександра Лукашенка. Олександра Лукашенка, Олександра. Можливо, поможемо з Молдові з Придністров'ям. Ну, там побачимо, як там буде, чи що там буде. Так, нам треба багато заводів.
Угу, нехай будуються. Я-йой-йой-йой. Якщо купимо, щось зміниться? Зміниться. Слава Богу. Щось зміниться. Добре. Також хотів вас попросити за рахунок мого Discord каналу. Будь ласка, якщо ви заходите в нього, не виходьте зразу. Типу, якщо активу мало, то нормально, так як сам Telegram Канал, ну, типу, він тільки починає розростатися, і наоборот, якби ви би заходили і не виходили, ви би самі би як той самий актив робили, запрошували би, наприклад, друзів е, грати. Я не проти, щоб так мій канал використовували. Але, будь ласка, не виходьте з нього, так як я бачу, що не раз заходять і, можливо, за годину, за дві, можливо, на наступний день вже виходять з мого телеграм, ой, Discord каналу. Типу, навіщо ви тоді заходили, якщо ви пізніше виходите? Я не проти. Я вас не заставляю, я просто говорю, навіщо заходити, якщо ви потім виходите? Е, хочете, напишіть щось в чат. Можливо, я, можливо, хтось ще з моїх друзів, чи там хто на сервері є, тому відпо... вам дадуть відповідь, поспілкуєтесь з кимось там. Угу. Добре. Так, що, але дебафи. двадцять сім. Ну, що, пробуємо. Дуже великі дебафи. Давайте, погана ідея. У нас навіть дуже велика корупція, нам би... Ні, постараємося самі вийти, типу, без того, щоб приймати все менше вже корупції. Так, які тут є гілки? Національний ревізіонізм. Навряд чи ми по ньому йдемо. Підемо, тому що це швидше як захоплення. Ні? Там, типу, анексія і так далі. Ага. Ну, поки що подумаємо. Якщо хочете, щоб ми пішли по якійсь з цих, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також хочу Запитати, ну як запитати, я хотів би просто ще на своєму цьому каналі знімати ще, крім Hearts of Iron чотири, скажімо так, інші ігри. Наприклад, Minecraft. Якщо е, просто якраз Minecraft, він мало бере переглядів в мене. Е, бо я хочу залучити більше ще аудиторії, які ви дивилися мене, і це би мені дуже помогло, е, помогло. Типу, якщо ви... Ну, напишіть в коментарях, будь ласка. Типу, за Майнкрафт чи знімати, чи далі проводити якісь відео. Хто хоче, візьміть, прочитайте собі. А ми а, візьмемо це. Будь ласка, напишіть. Просто, що я хотів сказати, я вже забув. На рахунок Майнкрафту. Типу, наприклад, нові якісь люди можуть подивитися іменно Майнкрафт. Якщо буде Майнкрафт, то, можливо, і найчастіше відео будуть виходити, бо буде ще якась гра, по якій я буду знімати. Ви знаєте, одна і та сама гра трошки надоїдає, бо я дуже часто в неї граю. І я так поняв, по минулому відео багато кому не сподобалось проходження за, е, якщо, за революцію Троцького. Ну, типу, е, як вам пояснити? Ну, ми стараємося змінити, типу, історію, це альтернативщина, можна сказати. Типу, що там у Україні там були якісь репресії і так далі при Сталіні. Але ж ми привели Троцького до влади, можливо, він щось інше буде робити і такого не буде в Україні. Ми ж робимо альтернативщину. Це просто... Ось так, я не закликаю, що там при Радянському Союзі було круто, класно. Я при ньому не жив, я не знаю, як там при Радянському Союзі жи- жилося. Так що я вам не скажу, де краще, де круто. Я вам відповіді на це не дам. Це просто гра.
Типу, я не показую точку зору, з якої я сторони, типу, за яку я більше виступаю там за Радянський Союз, за Україну, за Росію, Білорусь, Польщу, там, Франція, Німеччина. Це просто гра. Мені подобаються ці країни, вони цікаві. Ну, типу, це в самій грі, а так то я буду завжди за, за сторону України. Як буде в Україні, так і буду поводитися. Ну, типу, по законодавству. Але зараз все добре в Україні, крім того, що війна йде. Так, беремо політику Є С. Так, Українська партія. Можна взяти це, але давайте перше індустріалізацію проведемо. Але мінус в тому, що якщо я візьму, проведу... Якщо я проведу сюди тих західних, почнеться типу вторгнення в Донецьк, Луганськ і анексія Криму. Тут ніби так працює. Так що мені треба постаратися сюди. Статус-кво, це у нас що? Проросійське. Так, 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 дивимося, дивимося. Ну, давайте візьмемо проукраїнська партія. Леонід Кучма. Окей, що там у нас? Нема підходящих дивізій. До речі, нам треба трошки зробити, бо, як я казав, їх в Крим треба поставити. Давайте зенітно-ракетний полк. Давайте подивимося, що там вони з себе представляють. А нам взагалі треба такі заводики. Тут. І дайте вгадаю, знову треба пальне купити. Ні. Їх право. Погоджуюсь, все їх право. Люди — це закон, люди — це права. Ну, я маю на увазі в влада. Ось.
Пишіть ще якісь ігри. Я пам'ятаю той коментар Crusader Kings три. Він просто трошки важкуватий, і я ще не розібрався повністю в механіках там. Ну, якщо хочете, я можу зняти, типу, поки я вчуся, будете підказувати і так далі. Я не проти цьому. Якщо вам дуже <laughs> хочеться в Crusader Kings побачити. Угу. Вже дві тисячі перший рік, ура! Ми вже рік прожили. Ми ядерна держава. Так, змінюємо корупцію, зменшуємо. Е, ми не будемо там ніякий Будапештський меморандум по історії підписувати. М-м, треба взяти щось таке нормальне. Перший удар, відповідний удар. Давайте гібкий. Ой, там вже щось мінус пішов. Так. А, це можна переворот створити. Якщо ви хочете, ми можемо перше по цьому піти, потім, можливо, по цьому підемо. А вже після цього підемо по перевороту. Угу. Не знаю, як там, типу, на кані... ну, літом, на канікулах було, тому що я не знаю, що буде літом. Типу, можливо, я буду більше знімати, можливо, ні. Дожити треба ще. Ну, надіємося, що я буду більш активніший. Так. Угу. Сімейне правило. А ну, секунду. Можна взяти статус-кво, закулисся, домовленості. Один лідер, один народ, посилити авторитарне правило. Ну, поки що ще сюди не підемо. Візьмемо цей, там військова промисловість.
Угу. Тут у нас як завжди. Опа, гранти на дослідництво. Нам то би ще пригодилось, бо нам треба будівництво. Та йой, я не встигаю закупляти. А, стоп. Амен. Можливо, із-за того. Ну, давайте попробуємо тренування відключи... Відключити. Все добре. Відключили. Ой, тепер попробуємо так. Ой. Виключись. А, у нас Порошенко вже при владі. Нічого собі він встиг вже. А це, напевно, Тимошенко вітчизна. Ну, добре, добре. О, у нас стабільний рост вже. Ура, ми з стагнації вийшли. Ура, можливо, і на бистрий ріст підемо. Потім, можливо, можливо вже. Мікропроцесори. Мікрокомп'ютери. Так, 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 так. А ну, подивимося, що там у нас. Ні, шкода. Шкода. Ой-ой-ой, а чого? А чого? Чого так погано? Ой-йо. Ми закупимо тоді. Ну, понятно, що не в Російській Федерації, а не, наприклад, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Один завод. Вже нехай так хоча б. От, ну, нехай так. Просто. А напевно на цьому я буду закінчувати. А ну, просто нам подивимося. На цьому я На цьому я буду закінчувати. З вами був я, Olecsandr. Секунду. З вами був я, Olecsandr. Якщо вам сподобалось відео, нажимайте вподобайку, підписуйтесь і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео або продовження проходження.
Також заходьте на Discord канал і, будь ласка, ще раз повторюю, якщо ви заходите, не виходьте, можете друзів запрошувати туди, я не проти, <laughs> це відкритий Discord канал, типу, можете там знайомитись з кимось, типу, з друзями, іншими, з людьми. Також я не проти, ще раз говорю, але, будь ласка, не порушуйте правил, якщо ви в Discord каналі. А з вами, як я казав, був я, Olecsandr. І всім до зустрічі.